Всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні до нас завітав пацієнт з попереднім діагнозом електромагнітна туговухість UHF діапазону, тобто жаліється, що не чує на одне з п'яти вух. Чому з п'яти? Тому що конкретно цей вовк, він має два входи на КХ діапазони, окреме вухо на VHF, окремо на UHF і навіть окреме, щоб послухати Радіо Рокс на звичайний FM. Якщо у нас відомий попередній діагноз, то треба його або спростувати, або підтвердити, тому направляємо пацієнта на аналізи. Я пропоную почати от з такого аналізу. Відправимо його на ГССоскопію. Послухаємо, що буде, і по результатам будемо дивитись, що з ним робити. Поїхали. Так, підключив я ГСС до... Давайте почнемо з VHF 145 500. Так, що у нас там виходить? Nero FM. Ну і буде так. Так, що у нас тут? Давайте ставити те саме 145 500. Ну, давайте отак зробимо. Що ми маємо? О, ми навіть щось маємо. Мінус 74, мінус 70, ну, можна сказати, що навіть нормально, тому що на UHF і на VHF ж S9 мінус 90 там з копійками, а не мінус 73. Тобто тут зі слухом все в порядку. Переходимо на UHF. Будемо дивитись там. Так, переключились на UHF 433 500. Той самий Nero FM. Поїхали сюди. 433 500. Ті самі мінус 73. І що ми маємо? А нічого ми не маємо. Пацієнт глухий на одне ухо. Так, давайте пограємо, що у нас тут. Преамп нічого не дає. В принципі, тут все виключено. Тобто так, діагноз підтверджується.
Треба лізти до середини. Перед тим, як лізти до середини, треба взяти що? Правильно, спирт і обробити всі інструменти, якими ми будемо лізти всередину. Поїхали. Так, вскриття пройшло, як кажуть, успішно. Значить, давайте дивитися. Оце плата. Одночасно на UHF, на VHF, на FM. Тут ще навіть десь бігає, бачите, не бачите, 23 см діапазон. Кажись, не знаю, живий він тут, не живий. Так, значить, що ми маємо? Оце крайнє гніздо. Це у нас є модуль на 430. Оце друге, це у нас 144 двохметровий. Шоколадки. Шоколадки. Значить, давайте дивитися, що у нас, як у нас воно йде. Так, вход, судячи з всього, через реле на, я так розумію, перший ЛНА. Потім, що це таке? Смахує на якийсь атенюатор. От, на трьох резюках. Фільтр полосовий. І далі, кудись далі воно йде вже на основну сюди. Потім треба дивитися схему. Так, значить, що ми маємо? Давайте спробуємо подати сигнал, наприклад, сюди, на вихід ЛНА. І подивимось, чи буде щось на водоспаді. До речі, тут є такий цікавий нюанс. Коли трансивер вимкнений або діапазон вимкнений, то ці релюхи, де вони, оці релюхи, вони садять діапазон, тобто вхід його, на землю. Тому якщо я зараз буду міряти, наприклад, фільтр, вхід-вихід на землю, він буде дзвонитися і нічого не намірює.
Тут все буде дзвонитися на землю, тому що трансивер вимкнений, діапазон вимкнений. Тому або міряти наживу, що я дуже люблю, або зараз будемо щось думати, що робити. Давайте думати. Так, і що ми маємо? Якщо подати той самий сигнал на мінус 73 dBm напряму після ЛНА, то ми маємо мінус десь 100 dBm чуйку, тобто пацієнт жити буде, але мікруху треба буде поміняти. Давайте подивимось, що там за екземпляр стоїть. Не думаю, що в мене є такі самі, але можна попробувати чимось замінити. І так, трошки помучився з паяльником, точніше з феном, пересадив мікруху. Тут у нас стоїть PGA 103+. Таких в мене не було, але в мене був такий собі трофейний усілок мобільного зв'язку, який я потрошку канібалю. І тут були аналоги. Ось. Якщо подивитись, вони стоять тут. Такі самі, до речі. Такий самий корпус, все те саме, тільки трошки інші параметри. Ну, як ми бачимо, пищить і дуже добре пищить. На цьому на сьогодні все. В наступних серіях будемо пересаджувати наш ГСС з 12 вольт на акумулятор і ремонтувати трошки вагітну павербанку. Не знаю, де я її поклав. Десь побачите. А на сьогодні все. Всім пока.